Так, а тут побачимо, що вийде у нас. Ну що? Тут вроді би й був коріандр, але ж цвів коріандр і трутня виганяли на двір масово, так що і червити не хотіли. Щось нам чуть-чуть, а то будемо залишати їм на зиму мед. На цукрі ми не зимуємо і не зимували ніколи. Сильно бджола зношується на переробці. Так що, ну і розвиток кращий, звісно, на меду. Природнє є природнє. Так, як вже в кого не виходить, як не вистачає в цьому році, то, звісно, змусять люди догодовувати.